Всі сонячні панелі вони діляться на два типи, можна сказати. Да? Є сонячні панелі, так звані полікристал, да? Полі, а є монокристал. Монокристал. Тобто вся сонячна індустрія, вона або полі, або моно. Да? От раніше, по крайній мірі, була. І ще там роки 2-3 назад тому люди часто питали, типу, а є полі там, да? От казали, що полі там краще генерують в пасмурну погоду. Це такі міфи були, да, про полікристал. Тому що він був дешевший, там відсотків на 20, на 30, ніж моно. І, ну, звісно, продукт, котрий дешевший, він більш масовий. І от полікристал був більш масовий. І технологічно, як робиться сонячна панель? Вона нарізає кремній, кремнієва ячейка, вона нарізається з отакої колби. Тобто є така колба, це кремній, він по типу як перший елемент, це така велика-велика колба.
Це як матеріал, правильно?
Да, матеріал, да, про матеріал сонячної панелі.
Зараз мова йде про матеріал у вигляді. Угу.
Тобто, по суті, панель складається з алюмінієвої рами, сама рама.
Угу.
Далі вона складається з каленого скла, скло.
Угу.
Під склом уже йде етилвінілацетатна плівка, там ЄВА. Да?
Угу.
А далі йде вже сам кремній. Да? І далі знову йде ЄВА.
Угу.
І ось це, по суті, і є бутерброд сонячної панелі. Тобто рама, скло, плівка, сам кремній і знову плівка. Такий бутербродик. Да? І саме головне, це, по суті, кремній. І кремній, він на заводі нарізається дуже тонкими пластинами з колби. От велика колба, нарізається кремній, і раніше монокристал, він чому дорожчий? Тому що він нарізається із цільного шматка. Ось із цього цільного шматка він нарізається і береться один окремий елемент. І він раніше виглядав отак от. Типа був такий, типа якби квадратик, да, який був зрізаний отут по краєчкам.
Угу.
Це саме тому, що зверху колба, вона якби сам елемент він круглий. І з нього вирізається сам квадратик. Да, вже.
Угу.
І щоб він був більший по розмірам, вони не зрізають до сюди, а зрізають от під таким кутом, і оця частина, вона якби стає більше, да, оця вся.
Угу. Угу.
Тому якби монокристал мав отаку структуру. Зараз він уже має звичайну структуру, якби заповнює всю панель, але суть в тому, що технологічно монокристал був раніше набагато дорожчий, він нарізався з цільних шматків. А полікристал з відходів частково він міг створюватися, і тому він завжди був отакий, типу, квадратний.
А полі?
У нього не було оцих зрізів. І, типу, суперексперти сонячної галузі, фотовольтаїки, вони, типу, дивилися на ячеєчку, бачили отакі кутнички.
Угу. Угу.
Ага, це моно, типу, я шарю. Зараз це вже трошки не так. Тому полі він був дешевший, а моно був дорожчий за рахунок оцієї цільної частини, яка бралася з колби. Да? І зараз уже на сьогоднішній день полікристала майже немає. Це, наприклад, я не знаю, ну, до 5% ринку полікристал. 95% це моно, тому що, по-перше, ціна, Вже у них зрівнялися давним-давно, да? І не цікаво купляти КПД. У них різне КПД, різна ефективність на метр квадратний.
Угу. Угу.
Тут, як правило, КПД складала 16%, да? А тут, як правило, КПД складала там 20%. Наче різниця 4%, а якщо в абсолютному значенні взяти, то різниця там буде, ну, набагато більше. Бо скільки разів там 16 менше, ніж 20. Тобто не на 4%, а в процентному співвідношенні.
Да.
Тому КПД тут більший, і вже нема сенсу використовувати полі, бо ціна однакова при різному КПД.
Тобто полі — це більш устарівша технологія.
Да, це стара технологія, але є <clears throat> окремі виробники, такі як Canadian Solar. Він там майже єдиний виробник, який до сих пір використовує полікристал, але у них <clears throat> дуже сучасні панелі, і їхній полікристал взагалі не уступає навіть інколи в чомусь краще, ніж моно, як не дивно. Це тільки одна там компанія, така відома, це Canadian Solar. Всі інші роблять монокристал. Да? <clears throat> Ну і у цих от панелей є там свої, типу, технології, які вони використовують. Тобто це не просто ячейка, які типу, спаяні дорожками, по яким тече, типу, струм. А у них є ще й технології. І от технології в цьому відео, основні технології, вони насправді прості. Перша — це half-cell. Це half-cell, половина ячейки. Якщо у нас раніше всі ячейки були квадратні на панелі, панель, вона теж має типологію, панелі діляться там на маленькі і на великі. І у всіх, по суті, плюс-мінус однакові ячейки. Ну, по розмірам вони можуть трохи відрізнятися. Але оця технологія half-cell, вона означає, що ячейка, вона просто розділена на дві частини, як і вся сонячна панель, вона розділена на дві частини. І у нас оцей струм, котрий тече по дорожкам, дорожки з'єднують всі ячеїчки в одну систему. А так як у нас ячеїчки тепер половинчасті, то коли струм тече по ним, у нього є певні втрати.
Угу.
Певні втрати, да? І коли кількість дорожок вона більша, за рахунок того, що у нас вже половина йде ячейки, не ціла, то у нас менше втрат іде з усієї панелі, тобто вона більш ефективна стає. І коли йде затінення на сонячну панель, да? От у нас звичайна панель, звичайна, а ось панель half-cell, вона розділена навпіл.
Угу.
І кожна ячеєчка, вона поділена у неї. І коли йде затінення, от, допустим, тут йде дерево, і воно затіняє отак от панель.
Тут все не працює, а там частково.
Да, <clears throat> тут панель майже вся виключається, а тут панель оця працює, а ця виключається.
Угу. Я зрозумів, да.
І таким чином в затіненнях half-cell набагато виграє. <clears throat> І раніше це теж було типу трендом, чимось модним, дорогим. Зараз це вже типу стандарт галузі. Ну, <clears throat> майже не існує панелей не half-cell. Друга технологія, яка зараз дуже активно використовується, це так званий N-type.
Це технологія так званого N-переходу, тому що кремнієва ячейка, вона по суті собою представляє отаку якусь структуру, да, куди попадає сонячне випромінювання. Тут вже спрацьовує так званий фотоефект, коли сонячна, да, радіація проходить через кремній, вона його збуджує, цей кремній, і в ньому виробляються електрони, тобто, ну, фотовольтаїка, фотоефект.
ПН перехід.
Да? То <clears throat> у N-type оця технологія самого кремнію, вона відрізняється принципово тим, що кремній вже так званий негативно заряджений. Тобто є P-type, всі панелі раніше, там ще 2 місяці по тому, вони були P-type. Да? От я тут напишу P-type. Да? А зараз нові панелі, вони N-type. Тобто сам кремній, він уже не позитивно заряджений, а негативно заряджений. Це, коротше, хімія, одним словом. Ну, називається N-type. Трошки інша технологія виробництва самого кремнію. І за рахунок цього у нас збільшується ефективність, да, зменшується ризик того, що панель буде мати якісь темні плями з часом, тому що панелі є свої хвороби, назвемо їх так, там свої моменти, які з часом можуть виникати. То у N-type вони менші, ніж у P-type. Це друга технологія. Також є технологія типа HIT.
Алло. Да.
HIT називається, це Heterojunction перехід.
Метр 10 на 2.
Тобто
Сейчас, секундочку, уточню.
гетероперехід, ми не будемо його ускладнювати, але <clears throat> суть в тому, що якщо у нас кремній, ось він кремній, і сонячний фотон пройшов кремній, то за рахунок цього гетеропереходу у нас температура панелі, котра зростає, коли вона працює, вона може бути і 70 градусів по Цельсію, да?
Точно. Метр 10 на 2,38.
То за рахунок гетеропереходу трошечки іншої структури оцих от елементів, да, тут температура менше і ефективність самої панелі більше за рахунок цієї технології.
1900 гривен. Окей. А еще такой вопросик. Мне нужно на склад заявочку оформить.
Да?
Нужно фамилия, имя и номера буса.
Ну, по суті, це, напевно, основні технології, які є. І ще є, одну я не назвав. У нас є Half-Cell, у нас є N-Type, у нас є Heterojunction.
Угу.
І одну треба згадати, як вона називається, абревіатура.
40 20 НР.
Але суть в тому, це четверта, я напишу.
Угу. А водитель?
Четверта технологія, поки невідомо, як називається. Але суть цієї технології в тому, що отут, коли сонячний фотон пройшов кремнієву ячеєчку у сонячній панелі, то тут є так звана типа підкладка.
И номер телефона ваш указывать? Угу. Все хорошо. Сейчас тогда заявочку на склад делаю и там где-то через.
Підкладка, яка додатково оцей фотончик сонячний відштовхує і дозволяє ще раз цьому лучу пропрацювати.
Угу. Отлично, отлично как раз.
Тобто, як типу такий елемент відштовхування, назвемо його так. Да? Він також Дзеркального,
Горельщик до
Узвіз 6.
Ну, типу, да, він теж вже є стандартом цієї галузі. Тобто, по суті, на сьогоднішній день ми працюємо тільки з монокристалом, вся галузь, все half-cell, все
Да, а выгрузка «Уютный квартал», я сброшу сейчас еще номер клиента, если что, с ним скоммуницировать там по месту. Это Небесной Сотни, Софийская Борщагівка, проспект Небесной Сотни, номер там не помню, там не сказал.
скоро буде все N-type, зараз все ще поки що P-type, але скоро буде все N-type, да? Ну і практично все має оцю технологію, яка додатково дозволяє промінчику пропрацювати ще раз.
Да. Угу. Все хорошо, договорились, договорились.
Це стосовно полі і монокристалу, да, по технологіям виробництва. Ось, і по суті, тобто ми розуміємо, що сонячні панелі, вони нарізаються з так званої колби, весь монокристал, да, вона якби вирощується колба кремнію, вона нарізається дуже тонкими пластинами і формується вже в сонячну панель, яка в свою чергу складається з там основних цих моментів. Да. Тобто це <clears throat> рама, скло калене, його коли б'єш, воно повністю все тріскає одразу. Да. Плівки і сам кремній. Там
Таке питання по ходу. А яка функція плівки?
плівка, по суті, вона утримує калене скло, коли, якщо, не дай Боже, воно розбите, щоб воно не розлетілося, воно його утримує як одне ціле.
І все, так?
Ну, і у неї є функція по типу там герметизації якоїсь, там далі, тому подібне.
Все, я зрозумів.
Да? І всі сонячні панелі також, окрім того, що раніше були полі і моно, зараз це все тільки монокристал. <clears throat> Вони також, типу, розділяються на формат по габариту. Да? Є типу стандартні панелі. Стандарт. Це панелі там метр на метр 70. І панелі великі.
Угу.
Великі, потужні панелі, вони потужніші не за рахунок технологій, не за рахунок тому, що вони чимось крутіші, а просто за рахунок розміру.
Покриття.
Тобто, да, все те саме, що і тут, просто більшого розміру. І ціна насправді однакова майже. Тому що якщо ми ставимо 5 кВт, це 10 штучок, а 5 кВт тут це 12-14 штучок. Ціна за 5 кВт однакова, просто різна кількість буде панелей.
Да, я пам'ятаю, що 1 кВт.
Да. І відповідно тут у нас розмір іде ширина, іде метр, як правило, метр з копійками, а висота тут уже йде 2 плюс метра. Відповідно, різниця просто в габаритах. Ці до метр 70, а ці 2 плюс метра. Навіть сучасні панелі, які там типу 600 плюс ватт, вони не метр, а метр 30 в ширину. Вони як типу такий великий пододіяльник, вони реально величезні. І їх вже треба на три рейки монтувати. І тут в стандарті, в стандартних розмірах, панелі йдуть, як правило, до 430 Вт, це потужність. А тут вони йдуть потужністю там до 600 Вт, як правило. Да.
Тобто, вибір залежить, напевно, від там місця розташування, правильно?
Да, по криші ти типа дивишся, якими ефективніше замостити, бо іноді типа криша є, наприклад, 3,5 метра, Висота.
По криші, да.
І ти розумієш, що цих два ряда, наприклад, влізе, цих тільки один ряд влізе. Тоді, типу, тобі доречніше от такими панелями замостити. Якщо у тебе, наприклад, 5 метрів, ти розумієш, що ці, наприклад, не влізуть, а оці якраз там 4,80, скажімо, у тебе по місцю. Відповідно, цих три не влізе, а цих влізе дві. Відповідно, краще такими. Ну і знову ж, якщо це якась велика, висока, складна криша, то краще маленькі панелі для того, щоб монтажники не матюкались на тебе і не казали, що ти заставив їх тягати по 2,5 метра панелі на там третій поверх просто на лестницях, вірьовках і прочих.
Ну, коротше, да, раніше просто великі панелі вони зазвичай використовувалися для наземних станцій. Коли станція на землі, там воно по типу по монтажу
Угу.
Але, ну, типа, іноді є рішення, наприклад, такі, як от обладнання МАСТ, наприклад, на нього доцільніше, наприклад, щоб максимально його завішати, на нього доцільно повісити там 7 великих панелей лонгі, наприклад.
зручніше. Це вже нюанси, пішли нюанси.
Да, це вже нюанси, тобто в залежності від обладнання, в залежності від крівлі, там вже розраховується, які панелі краще задіяти в тій чи іншій ситуації.
Да, і от по типології, по розмірах панель, вона ж як? Вона має от отут метр, да? Тут у нас метр 70. І у нас у панелі є стандартизована кількість ячеєк, оцих от, що ти бачиш, от бачиш, от там на цій панельці.
На квадратики цих.
Да. Тут панель half cell, бачиш, класично розділена на дві частини. І звичайна панель, вона має отут от, в рядок 6 ячеєчок, да, 6. А отак вона має їх 10. І виходить, що 6 на 10 – це 60 cell. Тобто звичайна панель має 60 селів. 6 на 10.
Угу. Половину.
Да. А велика панель, вона має тут 6 селів, а тут має 12 селів.
Угу.
Тобто вона 72 cell.
І на що впливає ця різниця 72 села і 60?
Вона просто більш потужна за рахунок більшої кількості елементів і більшої площі, відповідно.
Ячеек.
А по суті, з одного метра квадратного вони однакові.
Угу.
Що ця генерує з метра квадратного, що ця з метра квадратного генерує однаково. Якщо взяти 5 кВт цих і 5 кВт цих, різниці взагалі не буде ніякої. Єдине, що тут можна трошки зекономити на кріпленнях, тому що що ця, що ця панель, як правило, кріпиться на дві рельси.
Угу.
Тобто, по типу тут там трошки буде дорожча система кріплень, але якщо маленька станція, зазвичай там 5-10 кВт, то це невідчутна різниця, там, ну я не знаю, там 20-30 доларів, по суті.
Да.
Ось, якось так. І ці сучасні панелі, вони вже також мають або 72 сели, або 60 селів. Просто що кожен cell додатково розділений ще на half cell, на два сели. І це ж як затінення, краще затінення працює. Ну і КПД збільшується за рахунок технології half cell. Тобто, по суті, ще раз, да, сонячні панелі.
Вони або полі, або моно. Ну, зараз уже тільки моно. Вони діляться на розміри стандартні великі. Тобто стандартні, розумієш, це до 430 Вт, як правило, метр на метр 70. І великі панелі це метр, отут, да, метр плюс, на 2 плюс метра. Вони там, як правило, біля 600 Вт. Ну і вони мають свою кількість селів, кожна панель.